Привіт! Не встигли ми звикнути до нещодавнього оновлення один крапка п'ятдесят один, а S C S випускають вже нове оновлення один крапка п'ятдесят два. В цьому оновленні була представлена Академія водіння. Приємного перегляду і погнали! Це абсолютно новий ігровий модуль для Euro Truck Simulator два і American Truck Simulator. Незалежно від того, чи ви досвідчений гравець або новачок, Академія водіння стане чудовим способом чогось навчитися про вантажівки, причепи та маневрування через різні сценарії та завдання, які ретельно розроблені, щоб навчити та розширити ваші навички водіння. Ваша подорож починається з титульного екрана, прямо під заголовком опції. Вас зустрічає Академія водіння. Натисніть на нього, і ви попадете до спеціального екрана, де можна вибрати, що ви хочете спробувати сьогодні. Перш за все, давайте розберемося ближче, спробуємо основи водіння вантажівки. У цьому наборі спеціальних сценаріїв після вибору бажаної вантажівки ви зможете навчитися дещо про основні маневри і важливе ноу-хау про вашу вантажівку та причіп. Кожен сценарій містить окремий урок від чогось, що кожен далекобійник повинен зробити перед тим, як їхати, аж до складніших уроків, як операція, маневрування, їзда чи паркування заднім ходом з причепом. Як бачите, більшість уроків розблоковано. Ви можете зануритися в будь-який з них, який здається вам найбільш цікавим. Однак, якщо це ваш перший раз в Академії водіння, S C S наполегливо рекомендують виконувати уроки по порядку, щоб максимізувати ваше навчання. Декілька підсумкових уроків, деякі розділи, а також обидва випускні іспити заблоковані. Вони будуть розблоковані, коли ви виконаєте попередні сценарії. Незалежно від того, чи ви оберете найперший урок або більш просунуті сценарії, кожен з них почнеться з короткого брифінгу та вступу, з якого ви можете краще зрозуміти, що має бути досягнуто на цьому уроці. Після інструктажу починається ваш урок, і вбудований посібник є там, щоб допомогти вам пройти з відзнакою. Розробники рекомендують звернути увагу на додаткові підказки та схеми. Там ви можете переглянути свої помилки, перевірити їх за допомогою вбудованого повтору і, зрештою, перезапустити урок, щоб спробувати ще раз. Розробники вважають, що дуже важливо не поспішати, уважно дивитися і читати пояснення та довідки, оскільки вони можуть містити деякі важливі інструкції, необхідні для завершення вибраного сценарію. Кожен успішно пройдений урок нагородить вас маленькою іконкою золотої медалі.
Коли ви зберете ці медалі з усіх уроків у розділі, заключний урок буде розблоковано. Зрештою, ваші навички та прогрес переведуть вас до фінального іспиту в п'ятому розділі, де можна продемонструвати, чому вас навчила Академія водіння, і показати себе як реально трушний далекобійник. Деякі з підготовлених розділів і уроків можуть здатися занадто легким для ваших навичок водіння, а деякі з них можуть здатися надто складними. Але якщо ви не поспішаєте, то наші інструкції допоможуть вам під час вивчення чогось нового або просто розважитись. В майбутньому S C S планують додати нові розділи з новими уроками, вантажівками, кабінами та комбінаціями шасі з причепами. Як завжди, ставте вашу вподобайку та підписуйтесь на канал. На цьому будемо завершувати огляд нової версії гри. Дякую всім, хто підтримує цей канал фінансово. Ви найкращі! Ви також можете доєднатись до цього списку за посиланням в описі. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!